Добрий ранок всім. Що це у мене таке? Це від Олівії. Що вона? Всім добрий ранок. Хочу трошки розповісти про вчорашню поїздку в клініку. Ось так у нас виглядає сьогодні Олівія. Чесно, дуже переживала. Ніколи зуби я нікому не виривала з тваринок і не знала, яка, як це все, яка реакція, як все буде, як буде почувати себе тваринка. Вчора на вечір ми забрали її з клініки, тому так пізно поверталися додому, як завжди, розвезли. Забрали ще після стерилізації п'ятьох, п'ятьох тварин. Звіт покажу вам по коштам. Ой, <laughs> дуже, дуже, дуже багато. Все, все напишу, все будете знати. Просто хочу показати вам Олівію. Я трошки здивована тому, як вона почувається. Це я ще нічогісінько не давала, ніяких ліків. Я ще їх не купила, бо пізно повернулася. Там у неї цілий список. Ромашковий чай замість водички потрібно давати. Це, що я запам'ятала, там, якщо не буде хотіти, то полоскати ротик ромашковим відваром, просто шприциком. Раночки, отам, де нема зубіків, в неї з одної сторони, з не, ці, не цієї, з отієї сторони, яка це у нас, з лівої немає зубів, то треба хлоргексидином обробляти ротик. Не знаю, як це в мене вийде, це ж треба його відкрити. Ну, будемо бачити. Але дивіться, ось вона ближче. Олівочка, щонечко моє. Дивіться, я бачу, що їй ліпше, розумієте, коли їй погано, вона так не веде себе. Ну так, а це дивіться, як лащиться. Плачеться у нас Кася. Кася плаче, бо Касю закрили в клітку, і Касю треба лікувати, вона не дуже задоволена цим. І через то вона оце м'яуче. М'яуче трошки. Їй там очі треба два рази в день. Така, ну, складна трохи обробка. То на вулиці я це не зроблю, тому мусить трошки посидіти. Дивіться, моя зайчик, Олівочка, кошка Олівочка. І немає слюнь, поки немає слюней. Вчора сказали, що щось їй вкололи, щоб цього не було. Не знаю, не знаю, що саме, <laughs> що саме, але я бачу реакцію. Вона просить їсти. Дивіться, що робить? Чи вона так дякує мені, що їй сьогодні ліпше, я не знаю. Вона себе, ну, вона дуже ласкава киця, ну так, щоб вона, бачите, лащилась, то не було. Я її трошки викупала, ну як трошки, не повністю. Ножки ми її помили, ножки, хвостика не помили, бо вже в лікаря, коли її там вкололи, я вже побачила, що він трохи брудний. Щоб більш-менш, бо то ж взагалі, слухайте, воно слюні тече, ноги грязні, все в слюнях таких засохших. Десь що робить? Оліва, зая? Ти ж моя кочка така?
Хоче кушать. Ну, я її лишала. Вчора вже сказали, можна годувати, але тільки сухим кормом, що я дуже здивувалася. Тому що там, де ранки від зубиків, паштети всякі будуть застрявати, не можна, тільки сухий корм. А я ж спитала, ну як, в неї немає частини зубів, як вона буде його гризти? А мені сказали, що не всі коти гризуть корм, багато їх просто о, ковтає. І знаєте, і що я можу сказати, якщо дивитися по Маї і Сімі, то Майя в мене ковтає, бо нічого не лишається, а Сіма їсть корм і лишаються шматочки. Ну, тобто вона його розкусує. Так що якось так будемо бачити. Дали призначення на два тижні, потім треба показатися. Це знову поїздка до Житомира, це знов тільки дорога тисячу гривень. Ну, що робити? Ну, треба до ладу довести кіську, ну що ж, не можна ж так. І вчора аналізи зробили, чого, бо було зневоднення. Так, знаєте, як шкурку підняти, то трошки стояла. Хоча не розумію, чому, бо вона п'є водичку. Дуже лікар переживала стосовно наркозу, бо якщо нирки, то чи можна, не можна, знаєте як? Зробила аналіз на креатинин, все в нормі, все в нормі в неї. Я кажу, все в нормі. Тобто УЗІ серця в нормі теж зробили, бо через то ми заплатили три, три п'ятсот п'ятдесят, здається, за Олівію. Ну, я вам скажу, що це, дивлячись аналіз, УЗІ, то це ще, ну, і екстра, екстракція, це називається зубів, то ще це куди не йшло, да, зайчик? Просто м, добре, що тут, знаєте, все можна зробити по-скоренькому. Навіть сказав ну, директор клініки, це наш ветеринар, вона сказала, що навіть мають аналізатор якийсь, ні, аналізатор це для аналізів, а ну, схожу, схожий такий апарат, який одразу визначає герпес-вірус, кальцивірус, розумієте? Тобто не треба робити е, якийсь там довгий аналіз крові, бо це тільки в Києві робиться на це аналіз крові. Тихо, ну Кася, зай, ну я ж говорю. А одразу можна взяти кровушку і одразу покаже, чи у кіцьки воно є, уявляєте? Ну, тобто, я не знаю, скільки це коштує, ця послуга, але це дуже-дуже добре. Одразу знати, яка інфекція в тварини, і зразу, одразу лікувати. Кася, сонечко, ну щас я покажу, ну чо ти? Гладила і все нормально, ну не хоче вона бути закритою, ну але що? Що робити? Зараз я дам корму е, олівці і, і, це, і зніму вам трошки Касю, її очки. Я вам скажу, вчора її лікар обробила, я записалась з одною твариною, приперла три. Олівію, Касю, і це, ну, мене подивилися, дякувати, що все зробили. За Олівію я вам сказала, скільки. За Касю, здається, тисячу чотириста.
У нас там дорогий аналіз е, на Київ, щоб підтвердити, чи в неї є той е, хламідіоз, який дає їй на очі, оказується, що ще таке буває, слухайте, не знала. Е, то ми перевіримо, і він лікується добре. Через то я не могла просто краплями нічого їй зробити. А треба ще антибіотики. Ну, таке. Бо яка вона красива кошка, правда? Дивіться, яка гарна кошка. І за, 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 і за Лоліту. За Лоліту заплатила тисячу дев'ятсот гривень. Там мазок на бабіоз і зробила аналізи її. Ніколи її не робила. Вирішила все ж зробити. Мені Марія, та, та дівчина, що допомогла мені знайти родину для Мілки, прислала тисячу п'ятсот гривень, тому я вже і ризикнула на ці аналізи, бо, чесно, не було зайвих коштів. Ці кошти подарували Лоліті власники її мами Мілки. Отак. Тобто, так, що це було? Ні, все нормально. І, тобто, захотів цей власник допомогти дочці своєї собачки, яку він вже у мене забрав, Мілку. І він шукає активно Лоліті сім'ю в Німеччині. Тож він виявив бажання якби оплатити їй цей аналіз. Ну, спитав допомоги, а якраз, слухайте, їдемо в машині, то кажу, ну, треба на аналіз, та, бо я не назбирала на нього. Ну, бачите, і то я сказала тисячу п'ятсот, бо я думала, що тисяча п'ятсот, а вийшло тисяча дев'ятсот. Ну, таке. Нічого, там вже доклала, всі кошти, що були, пішли. І треба зараз збирати на корм. Корм закінчується, а це теж важливо. Я? І два тижні ми сидимо, лікуємося, а там буде видно за Олівією. Ось можете поглянути, як вона їсть сухий корм. Якась вона голодна, хоча я їй вчора давала, ну трошки після наркозу нельзя. Ну, просто ковтає. А це моя криклива Кася. Касінька, дівочка моя. Ні, ну треба полікуватися. Треба полікуватися, кошка. Вона чорна, слухайте, особо її тут і не видно. Да, Касюнь, кушать дала. У туалетик вона ходить, бо вона ще з минулого разу в мене навчилась ходити в туалетик. Кліпсеньку я її зняла, бо там вушко вже, знаєте, воно так можна було не знімати. Ну, я вирішила. Так подумала, що можливо, можливо, мені вдасться її прилаштувати дуже скоро, бо, ну, кішка за мною бігає, ви уявляєте, на вулиці. Мене чекає під під'їздом. І не їсти вона хоче, ні, вона хоче, щоб я її просто погладила, бо їй сусіди дають їсти. Вона, бачите, така маленька кошечка, вона може не їсти, їй аби полащиться, да, сонечко? Да, дуже шкода її, і дуже хочу знайти їй хорошу сім'ю, да, Касюнь? Касюньки десь до трьох рочків. Зайчик мій. Може, й менше, каже, Ну, в принципі, я знаю її з підлітка, я її стерилізувала підлітком. Ну, приблизно їй так. Не більше це точно, вона молодесенька, кішечка. І очки, щоб ви розуміли, на сьогодні виглядають в неї шикарно, порівняно з тим, що я вчора привезла. Чесно, не було якоїсь можливості у ветеринара тут тільки очі знімати. Ну, що ти таке нещасне? Все в тебе добре. <laughs> Порівняно з Олівією, в тебе все касюнь. Касюнь, в тебе все добре, да. Е, то їй зробили процедурку там таку, мені це два рази в день робити, щоб ви розуміли, там і промивка очей, витирання, потім каплі, два вида і третя мазь. Е, мені забули дати призначення, сьогодні чекаю, що там мені треба докупити і робити її. Да, і чекати аналіз з Києва, а там вирішувати, треба антибіотик чи не потрібно. Кася, кс-кс-кс-кс. Машик. Е, малих би я вам показала. Ну, давайте, щоб ви бачили все, як є. Отак, бачите? Оце я, мене вчора день не було. Да? Аланія, Алан і Барселона. Ану, пшикни раз. Бася, Бася. Слухайте, вона дуже хитра кіцька. Тільки я її знімаю, вона навіть не пшикається. А так мене з'їсти готова. Бася. Ну, у нас уже кращі справи, але не настільки. Бася, ну пшикни, покажись, як ти до мене взагалі поводишся, Бася. Ні, ну нормально. Я в шоці. Хитруща така. Оці пухнасті клубочки. Ну, і Басінька, звичайно, і Ксюшка вже завтра їдуть на Київ. І це знову е, близько тисячі гривень. Свинки, коли будемо прибирати? <laughs> Ці ці красуньки. Я надіюсь, вони швидко знайдуть сім'ю, насчет Басі. Не буде так швидко, певно, да, Басюня? Бо треба нормально, треба не пшикатися, тебе ніхто ж не ображає, сонечко. Ай, ось такі в нас справи. Дуже вдячні вам за фінансову допомогу, бо без ваших донатів нічого б цього не було. Ви ж розумієте, що це скажені кошти були витрачені. Це я вам ще не сказала стерилізацію, скільки я ще не підбила все. Я в пості підіб'ю, скільки в мене завчора. Ну, пішло грошей, всі пішли. <laughs> Всі, що були, всі пішли, да. Тому треба ще подивитися, чи є на дорогу цім. Та і корм треба потрошки вже, вже купувати, збирати котячі і собачі по мішку, хоча б корму їм. Да? От хорошенькі мої. Ще вам покажу, можливо, сьогодні Жульку, бо ми її ще не завезли додому. І з Лоліткою, з Лоліткою, я не знаю. Я не знаю, кажуть, ніби все добре. Аналіз нормальний в неї, бабезіоза немає, ну, сказали слідкувати за температурою тіла. І треба купити градусник, у мене немає. І робити цю неприємну процедуру, щоб знати, чи в Лолітки не піднімається температура. Ну, побачимо. Надіємося, все добре. Надіємося, це просто я так, як то кажуть, психанула. <laughs> Повезла її та, до ветеринара. Ну, страшно, чесно, страшно. Не хочеться, щоб тваринки хворіли, і хочеться попередити, бо ж бабезіоз – це дуже страшна смертельна хвороба.
Ой, так, пока-пока. Ось так вона тут сидить і возникає.